Христос родився, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо сюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Просимо вам колядувати і славити Христа Бога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Новина дивна в небі стала, у небі зірка засіяла.
А та зірка в небесах всім показувала нам шлях, всі ми швидко повставали, ще й з собою дари взяли. До вертепу поспішили, там зустріли дитя миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і сміхнулась Божа Мати, повна ласки, благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Світлом, ласкою, теплом сповнив усе кругом. А із пісні б'є тривога, бо була тяжка дорога. А якою буде далі, чи в муках, чи в печалі, так Марія промовляє, святі сльози витирає. Утішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел охоронив, в небезпеці захистив.
Христос народився! Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям говоріть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Христос народився. Дозвольте мені коляду принести українській сім'ї.
Заходь, заходь та розкажи про себе, та звідкіля ти?
Я козак із України на волі гуляю і до Божої дитини низький уклін маю. Як дозволите, то з вами буду мандрувати, бо вже годі на воронім по степу блукати. Краще разом цю хвилину з вами перебуду, а як треба, у пригоді неодмінно буду. Народ український Бога віру має і народження Ісуса радісно вітає. Спасителю славу хоче віддати і ім'я Пресвяте Його щиро прославляти. А чи бачили ви, люди, дивну пару дуже? Ходять, бродять, наче хитрі лисиці у лузі. Як прийдуть до вас сьогодні, сильно не дивуйтесь. Так ось це ж вони, дивіться і пильнуйтесь.
Good morning. Я прийшов до вас в самий мирний добрий час. Вай, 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 тут скільки люду. Буду торги много гуцулів. Може, куплю, може, вторгую. А що треба, я продам, бо я маю файні хліб. Гендель, мендель продаю, нафту за кордон. Криза, криза в Україні. Мошко має мільйон. Вміє Мошко гендлювати, знає, знає з ким. Продам Московщині весь флот і Крим. В Україні добре жити, цукор і зерно. Дає доляр заробити Мошкові давно.
Вчора впала долярів у швейцарський банк. Мошко як не страшний, купить мошко танк.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиди, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, дай бо він прийшов не з шинку, а з неба.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіять і не косять, а спасення Бога просять.
Що хлоп має з месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жита все носити.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, і стриптіз, і караоке. От меня мужчина в шокі. В небі зірка засіяла, тут би і радіти, та холодні батареї, дорогі кредити.
Мовчи, бідо, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я вас всіх охороняв, в старій хаті і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари обминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Що хлоп пити перестав. Ну як хлоп не буде пити, що бідний єврей буде жити?
Не журися, любий свату, я всіх буду намовляти, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
Ні, козацькі вільні діти більш не хочуть в корчмі пити.
Ніколи того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати, а про Бога забувати.
Ой, панове, гудно ждати. Прийде Ірод всіх за град. Демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
Всім враз струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Новина у нас є непроста, сьогодні славимо царя Христа, а Ірод нам не цар, на свій є неба володар.
Мій царю, так сказати треба. Тут всі, хто чесні, проти тебе.
Що за крик такий зробили? Може, царя Ірода зганьбили?
Мій царю, кажуть, новина є, діва сина породила, Месію начебто, Спасителя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха, зуміли розсмішити. Що за диво нині з вами? Я царем, я над царями. Чи не так, Мошко?
Так, так, ясний цар, суро том цуб'єс. Страшно суро вже казати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю ми новину, сип нам золота. Ну, ну.
Ви спочатку новину, тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха, розсмішили.
Мій царю, зі сходу три мудреці прийшли, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто, що, Месія, цар? Чи може ти все ж помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
За світлом зірка йде цар зі сходу, йдуть три
Ми царі зі сходу у твій край приходим.
Поклонитись тій дитині.
Що родилось в Вифлеємі.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував, проповідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, інших богів собі шукає. І ангел сьогодні сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нікого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть, і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись цареві в тому в мене є теж велика потреба. Відколи вчув я цю новину, не маю в серці я спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський він забрати сміє. Я один цар тут, володар всього краю. Царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїни мої, ви вірні, ви завжди мені покірні. Сідлайте своїх коней і в місто Вифлеєм поспішайте. Всіх маленьких дітей там повбивайте.
Твій наказ святий для нас.
А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин, бо інакше всім вам смерть.
О, ніби кликав хтось за мною, я готовий стесать всіх косою.
Смерть ти, люба, смерть ти мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився і з пречистою воплотився.
О, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в як сині має силу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могутній і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, чорту в пекло віддати.
Добре тако споминає, хто за мене забиває. Там, де сварки, бійки, крики, там грають мої музики. А де всякі он ті шахраї, то мої товариші. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, хіба що трохи чорний. Таке ім'я я маю, чортом мене називають. Протоптав я тисячу доріг і стоптав я тисячу чобіт, поки я до вас долетів.
Хе-хе, тут чує грішну душу і з собою забрати мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло. Там нам буде тепло, будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити. А попадеш в мої руки, то зазнаєш тяжкі муки.
Поборене зло, лютий цар відступив, здолав його спільний доволі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрості й злості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Кожен з вас, що пам'ятав, як тяжко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, і Бога не хотів любити, і все в гріхах бенкетував, і чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Українському народу дай Бог щастя і всього того, що у світі є найкращим, і щоб рід не був ледащий.
Станеться по вашій волі, що дочекаєте щастя долі, правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте, ви так скоро не йдіть, раз прийшли, то щось просіть. Люди, бачу, тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, що ж ви дати нам повинні? А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. І ковбасочки, і сала, щоб лишилось нас немало. І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як усе це нам даєте, проблем мати не буде. Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, як у Володі Кличка очок, як на гривню сямочок.
А я вам вінчую, як жидівка, аби вам віддалась ота дівка.
Тихо, Суро, краще глянь, з ким мандруєш ти життям. А ми сьогодні Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
А щоб вийти з цієї хати, нам треба Божу пісню заспівати.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край народ піднесе. Христос народився!
Славитко, дякую, дякую.
Що?